Майк Тайсон зробив безкомпромісну і приголомшливу заяву, яка вже розлетілась по всьому боксерському світу. І мова цього разу не про його власну кар'єру чи скандали з молодості, а про того, кого він вважає найстрашнішим боксером в історії. Слухай, Соні Лістон – це найстрашніший боєць, який коли-небудь жив. Соні Лістон приїжджав до Чикаго, і місцева поліція його просто не пропускала в місто. Вони казали йому: слухай, тобі не можна сюди їхати. Як виявилося, він нокаутував десь чотирьох копів, поламав їм щелепи, відібрав у них пістолети. А вони били його кийками по голові, він робив страшні речі. Немає бійця, схожого на Соні Лістона. Соні Лістон – це монстр. Але ім'я Лістона назавжди увійшло в історію ще й тому, що саме він двічі програв тоді ще молодому, але вже зухвалому супертяжу Мухаммеду Алі. Такі приклади, які наводить Тайсон, звісно ж, можуть вражати. Лістон міг ламати людей на вулиці, прям як Новицький. Але насправді справжню велич треба доводити не на вулиці, а саме в рингу. І тільки коли ти виходиш і б'єш найсильніших по другому колу, без страху і жалю, лише тоді ти можеш називатися по-справжньому страшним.